Дослідницький проект на тему «Новітні відкриття в галузях біотехнології, а саме генетично модифіковані організми», підготувала студентка першого курсу
Комунального закладу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу
Соловйова Антоніна Віталіївна.
Генетично модифіковані організми, тобто Г М О, є живими організмами, у яких генетичний матеріал був штучно змінений за допомогою технік генної інженерії.
Основною ідеєю є виявлення чи зміна конкретних генів для отримання бажаних властивостей.
Отож, трішки про історію виникнення. Вперше такі організми з'явилися у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і це бактерії із вбудованими генами інсуліну. В геном кишкової палички вбудували ген людського інсуліну. В результаті невибагливі і дешеві в утриманні бактерії синтезують інсулін, який для людського організму не є чужорідною речовиною. Перше повідомлення про успішне створення геномодифікованої рослини з'явилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, де описувалось перенесення гену стійкості до комах у рослин тютюну. Першими геномодифікованими рослинами, дозволеними для харчування людини, були томати. І ось вже понад п'ятдесят років препарати штучного інсуліну активно використовує людство. Основні аспекти використання геномодифікованих організмів в нашому житті. Сільське господарство. Використання Г М О може поліпшити врожайність, стійкість рослин до хвороб і шкідників, а також покращити харчові властивості. Найбільше вирощують геномодифіковану сою, кукурудзу, бавовну, ріпак та картоплю. Медицина. Г М О використовується не тільки для виробництва ліків та вакцин, які можуть бути більш ефективними та доступними, а й для вирощування органів для трансплантації та досліджень. Наприклад, Г М О використовують для отримання інсуліну та виробництва ліків проти раку. Однак це також викликає дебати стосовно етики та безпеки.
Продукти споживання. Деякі генномодифіковані організми призначені для покращення властивостей продуктів для споживачів, таких як триваліше зберігання фруктів, овочів та м'яса чи поліпшення харчової цінності.
Отож, виникає питання, чому в суспільстві прийнято вважати геномодифіковані організми чимось поганим та шкідливим, якщо за допомогою даної технології ми маємо змогу споживати, на нашу думку, більш якісні продукти та отримувати якісну медичну допомогу.
Існують спірні питання, зокрема стосовно безпеки для навколишнього середовища, здоров'я, а також етичних питань. Міжнародні організації і уряди встановлюють стандарти для регулювання, використання та впровадження геномодифікованих організмів. Обговоримо ризики використання Г М О. Так, самі по собі генетично модифіковані продукти не можуть викликати алергії, не можуть перенести чужорідний ген у геном людини та не мають негативний вплив на довкілля. Але Г М О рослин або тварин потребує спеціальних умов, і для того, щоб отримати, наприклад, гарний врожай кукурузи, її обробляють різними гербіцидами, інсектицидами та добривами. Саме ці речовини завдають шкоди довкіллю та людині, оскільки вони мають здатність накопичуватися в організмі рослин та тварин і довгий час не виводитися. Те ж саме стосується Г М О тварин, яких годують спеціальним кормом, який збагачений вітамінами, гормонами та антибіотиками, які через м'ясо, молоко і яйця попадають в організм людини і тим самим завдають шкоду. Проведімо невеликий експеримент на наявність Г М О у всіх нам відомих продуктах в магазині. Провівши невеликий огляд магазину, я можу сказати, що на багатьох саме кисломолочних продуктах є позначка без Г М О. Але навіть на таке потрібно звертати увагу, так як і в таких продуктах іноді можуть бути Г М О, але не більше нуль цілих дев'ять десятих відсотка. За оцінками Держстандарту, майже половина всіх продуктів, які реалізуються в Україні, містять геномодифіковані організми, тобто ця продукція зроблена з рослин, що мають природне походження і вирощені, можна сказати, в пробірках генетиків. На більшості продукції від газових напоїв, чипсів та сухих сніданків до печива, вафель та дитячого харчування я бачила вміст соєвого лецитину. Чи являється він геномодифікованим організмом? Більша частина сої на сьогоднішній день вирощується із геномодифікованих бобів. В С Ш А такий продукт складає близько дев'яноста п'яти відсотків ринку, а в Європі близько дев'яноста восьми відсотків. Але якщо на упаковці із вмістом соєвого лецитину є позначка «органічний», це означає, що він не виводився з масла Г М О бобів. Підведемо підсумок. Висновки щодо геномодифікованих організмів мають бути зроблені з урахуванням різноманітних аспектів та наукових досліджень. По-перше, це безпека для здоров'я. Більшість наукових досліджень вказує на те, що Г М О, які схвалені для використання в харчовій і продуктивних сферах, є безпечними для споживання людьми та тваринами. Друге стосується покращення врожайності та стійкості рослин до хвороб та шкідників. Це є важливим для забезпечення продовольства світового населення.
Третє – екологія. Існують потенційні ризики для навколишнього середовища, зокрема можливість перенесення генетичних змін до природних популяцій. Четверте – необхідність в дослідженнях. Залишається важливим проведення довгострокових досліджень для визначення ефектів використання Г М О на здоров'я і навколишнє середовище. А остаточний висновок залежить від того, який аспект ви розглядаєте та які важливі для вас – харчова безпека, стійкість врожаю, екологічні чи етичні питання. Дякую за увагу!